Скажемо слава Богові. Ви добре зробили, що прийшли. Я не пам'ятаю, де саме було, але чи це в школі було, чи в університеті була така погана погода, і багато людей через погоду не прийшло. Я пам'ятаю, ми приходимо, я забув, чи викладачка, чи вже професор, кажуть, тільки за те, що ви прийшли в таку погоду, вже можна поставити хорошу оцінку. Люди, які в п'ятницю приїхали до церкви, хоча протягом тижня, як правило, люди втомлюються, вже хочуть відпочити. Це важлива справа. Але важливо, щоб ми не просто прийшли, а ще й молилися. Це дуже важливо, щоб ми помолилися. Буває, моя мама не дуже любить говорити по телефону. А ще одна моя родичка дуже любить говорити по телефону. І буває, моя мама говорить про ту родичку, яка любить, каже, я не можу, вона так довго говорить, мене нема часу, мені треба роботу робити. Отак інколи буває, що проповідник має закликати до молитви, народ вже має молитися, роботу робити, а проповідник чуть-чуть ще тяне, тяне. То, щоб я таким не був, то ви там маякуйте, що вже закінчуй, буде молитися. Я би хотів, щоб ми молились сьогодні, а це чого ми прийшли? Ми прийшли для того, щоб помолитися. Це перше. Звичайно, щоб послухати, почути слово, але найперше, щоб помолитися. Якщо цього не станеться, що ми, не хтось, а ми не помолимося, то може так бути, що, знаєте, у вас таке було, що ви кудись йдете, їдете, а там закрито, і ви вертаєтесь. І вас утішають, ну то ж ти проїхався, пройшовся, побачив. Вам хочеться сказати, мовчи, бо зараз ще й ти получиш. Главно не зроблено. Тому це так важливо, коли ми молимося, коли ми приходимо на молитовне богослужіння і молимося. Одна з потреб, за які мали молитися, я вірю, що молилась 24 серпня, коли церкви по всьому світу, церква Божа по всьому світу, вона молилась за Україну, там була молитва за церкву в Україні. Я хотів би, щоб ми за це молилися. Запам'ятайте і постарайтесь тримати це в голові, коли ми молимося за церкву в Україні. Якщо ширше, то за силу, мудрість і витривалість для церкви Христової в Україні. За силу, мудрість і витривалість церкви Христової в Україні. Я зачитаю місце Писання, це друга книга Хронік, відоме місце Писання, часто його так зачитують, знають, бо воно, знаєте, цитуємо таке. Але 7 розділ, друга книга Хронік, з 13 вірша, декілька віршів. Якщо я замкну небеса, і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуться зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Тепер очі мої будуть відкриті, а уші мої будуть наставлені на слухання молитви цього місця. І тепер я вибрав і освятив цей храм, щоб ім'я моє було там аж навіки. Мої ж очі та серце моє будуть там по всі дні. Це пряма мова, Бог говорить до Соломона. Вже побудований храм. Побудований храм, коли туди занесли скинію, і священники вийшли звідти, хмара, вона покрила храм так, що не могли ніхто стояти і навіть служіння проводити. Отакий храм був. Така хмара, що навіть люди, які там мали проводити служіння, не могли там стояти. І приблизно оце слово друге говорить після 13 років, як храм вже побудований. Я думаю, що емоції вже людей пройшли. Я думаю, що коли люди бачили, що там була слава Божа, яку стояти не можна було, ну вони як люди емоційні, вони мали би трохи реагувати. Але проходить місяць, рік, два, три і чотири, і люди щось знають, але емоційно вже цього не переживають. І ось приблизно через 13 років Бог говорить до Соломона, повторює те, що він говорив. І говорить, що там декілька було слів, до самого Соломона було, до того, коли народ ізраїльський відступить, але ця частина про те, що Бог буде. І сам Бог говорить, тепер очі мої будуть відкриті, і уші мої будуть наставлені на слухання молитви цього місця. Народ і так знав, що Бог буде слухати. Храм для цього побудований. Але Бог говорить для людей, які знають. Але їм треба це підкріплення, бо вони як люди, їм треба це нагадування. І Бог для них говорить, очі мої будуть відкриті, а вуха мої будуть для наслухання молитви з цього місця. І ось слова, які говорить Бог для народу. Про те, що коли буде якесь на землі горе, яке пошле сам Бог.
І коли люди навернуться, народ Божий, він навернеться, смириться, буде молитися, буде шукати лиця і повернеться від гріха, такі люди можуть надіятися на милість Божу. І Бог зцілить землю і зробить те, що там буде. Я не хочу проводити пряму аналогію, що війна в Україні, тому що ми себе неправильно поводили, бо в Старому Завіті так було. Якщо ізраїльський народ себе неправильно вів, Бог так казав їм прямо. Не будете так робити, і прийде горе. Але основна думка в тому, що коли є навколо переживання, страхи, війна, інші речі, голод може бути, щось, що погано. Тут написано: замкну небеса і не буде дощу. Або накажу сарані поїсти, нашлю моровицю на народ мій. І я не думаю, що це закінчене речення. І люди, які там жили, вони розуміли, якщо буде горе якесь. І що в цей момент має робити народ? Тут написано, коли люди мої, що ними кличеться ім'я моє. І ось мова, коли люди, які знають Бога, вони почнуть до нього кликати. Тоді це прийде. Коли народ Божий і церква Божа, вона кличе, звертається до Бога, тоді Бог це вислуховує. Його вухо по-особливому на те, щоб слухати, і очі на те, щоб відкриті, коли народ Божий, він молиться. І це так важливо, коли ми, церква Божа, вона молиться до Бога. Церква в Україні, коли вона молиться до Бога. І саме тому ми молимося. Це не десь про когось, це про нас в тому числі, бо нам це необхідно. Для того, щоб ми робили те, що мав робити народ ізраїльський, в смирінні молитися перед Божим лицем. І ось перша думка про те, що треба молитися в смирінні. Це так необхідно, коли ми приходимо в смирінні. Я думаю, що ви зустрічали, бо саме переживали, коли люди, вони не в смирінні щось роблять. Їм винні. В нас оце вчора чи сьогодні в нашому комплексі є школа. І там до школи толком немає як заїхати. Така одна дорога, і коли школярі висаджують, то всі чекають, коли школярі висаджують. І сьогодні одна людина там написала, хоча це не перший раз, мама висаджує школяра, відкрила йому двері, щось побажала йому, сказала, машини, які ззаді їдуть, стоять. Вони не можуть проїхати. Вона стоїть. Після того там ще трошки треба пройти, і вже людина заходить в саму школу, в територію школи, не приміщення, територію. Ну, вже де точно, де не випустять, бо двері за тобою закриють. Хоча там малі діти, вони ще не мають сачкувати, навіть не знають, що це таке. Але мама дивиться в цей час, інший час машини стоять. І коли, буває, таким людям роблять зауваження, вони навіть не думають, що треба вибачатися, що треба робити це обов'язано. Я ж дитину привезла. Що, не поняли чи що?
Ще не піпкайте, бо ще й получите, якщо будете ззаді піпкати. <laughs> То я роблю свої справи. А буває інший момент. Я не знаю, чи у вас такий момент було, коли ви, наприклад, десь в дитинстві щось розбили. Або щось сталося, і ви вже собі рахуєте, скільки разів ви получите. Ну, якщо ви дівчина, ви, може, не получали, думали, поплачу, ще й пожаліють, може, цукерку дадуть, якщо поплачу добре. Але я собі таке пам'ятаю, ти вже розумієш, ти вже попав. Ну, вже ти попав. І тут десь збоку, наприклад, щось ти загубив. І ти вже шукаєш, не знайшов. Я вже собі представляю, як я буду получати, що я буду казати. І тут люди, які тобі не зобов'язані, кажуть, та ти не плач, ми тобі пошукаємо, ми тобі допоможемо це знайти. І ти просиш їх, да, звісно, поможіть мені зробити. Тебе немає, пам'ятаю такий момент, тебе немає навіть їм розказувати, що вони довго робили, чи скільки було. Ти взагалі радий, що, бо вони не зобов'язані. Смиріння в нашому житті – це момент, коли ти усвідомлюєш, не від мене залежить, я не можу розказувати. Все у волі того, хто хоче це зробити. Я не знаю, у вас було, що ви там з бурею, з дощом спорили. Ви йдете, він падає, ви такі, ще раз впадеш, получиш. Та ні, ви просто ховаєтесь, ну я ж не можу йому нічого приказати, сказати. Ну, <laughs> я поняв, от перечекаю. Бо коли ти усвідомлюєш, що ти не можеш, якби, ну, на рівних, ти не можеш казати, ти не можеш приказувати, ти не можеш, ти просто покоряєшся тому, що є. Ось так важливо, коли ми приходимо в смиріння перед Божим лицем. Він не зобов'язаний нам. Він не зобов'язаний тут і зараз. Ні тому, що ми вже молилися довго, ні тому, що ми беремо пости, ні багато чому він не зобов'язаний, бо він Бог всемогутній і абсолютний. Але коли людина, то такий момент з всемогутнім Богом, коли людина приходить і усвідомлює, я приходжу перед Божим лицем, і все, що я можу, я прошу, Бог звертає на це увагу. Коли людина приходить і просить, я розумію, що не маю права просити, але допоможи. І це так важливо, коли церква, вона в смирінні, коли кожен з нас, ми десь в смирінні молимося, не тільки за Україну, за наші потреби в смирінні. Не знаю, чи у вас таке було, у мене таке було, коли я молюсь, і якась проблема, я собі думаю, треба за це помолитися. І у мене в думці, що це просто про шлях, я помолюсь, Бог має відповісти. Ну, взагалі, за що я молюсь, якщо Бог не буде відповідати? А інколи зауваження, я помолюсь, а може так і не станеться. Бо це в суверенній Божій волі. І якраз оце усвідомлення, що не то, що я своєю молитвою все вирішую, а моя молитва це робить те, що я можу надіятись на милість Божу. Це дуже важливо.
Написано, коли впокоряться перед моїм лицем і кликатимуть моє ім'я, коли шукатимуть Божого лиця. Це так важливо, коли народ Божий, він шукає Божого лиця. Я в неділю був на богослужінні, сидів тут, і там не все получалося з того, до чого я мав відношення. Я то сидів як на голках, щось там то переписувався, то сидів, то питав, то чекав відповіді. Як ви думаєте, це ціль для того, щоб прийти на богослужіння чи ні? Це не ціль. Інколи так може бути, що людина фізично знаходиться там, де вона знаходиться, але не шукає лиця Божого. І так важливо, коли ми разом, ви і я, ми знаходимо цей час пошуку лиця Божого. Це війти в його присутність і зрозуміти те, що... Бо це розполагає. Одного разу ми мали там зустрітися з одною людиною, і я спішив так туди і приїхав, здається, навіть не запізнився. Я думаю, що я молодець, що я не запізнився, приїхав, а там ще був Саша Гульонко і ще одна людина, і ми мали йти до старшої жінки. І ми виходимо, і ми вже виходимо, я собі думаю, так ось негарно, що ми без нічого йдемо. І потім я собі так тільки подумав, а Саша Гульонко вже каже, там зараз чекаємо, букета принесуть. Думаю, фу, ну ти хоч. Я до нього притулився, він подумав за той букет і купив той букет, ну попросив точніше, щоб купили, там третя людина купила, але я до цього приєднався, бо це правильно, що так було. От навіть в житті, я думаю, що ви це розумієте. Є, коли людина приходить і вона щось робить. Наприклад, в мене на роботі буває мені, люди щось пишуть, Андрюха, це і це, це щось там зроби. Я не маю часу, але потім я тій людині щось маю просити. І я починаю писати, і дивлюся, там останнє повідомлення, це від тої людини, Андрюха, щось зроби. І я думаю, <laughs> ні, треба спочатку зробити, бо це взагалі наглость. Це проігнорувати і робити. І роблю тій людині, і роблю так. Оце там на, чи зробив, чи лист відправив. І тепер, якби я так думаю, я думаю, що це так і є, та людина більш розположена до тебе, ніж ти просто прийшов і щось має. Це приклади в нашому житті. Але як важливо, коли церква Божа, ми з вами, ми не просто молимося, ми шукаємо Божого лиця. Ми перебуваємо в присутності. Навіть коли є потреба, знаходимо можливість для того, щоб прославити Бога, щоб возвеличити Бога. Як правило, у нас на богослужінні співають пісні на початку, пісні прославлення. Це не тому, що так заведено, а тому, що це так правильно, бо Бог перебуває через славослів'я Його народу. Тому так важливо, коли ми шукаємо Його лиця, ми відвертаємося від гріха. Гріх роблять не тільки люди, які живуть в світі, це і це. Буває, робить людина тим, що вона не засуєтилася. Буває, вона десь не проявила твердості. І в нашому слов'янському світі якось є відчуття, що Покаяння, чи як це відчуття провини. От якщо людина відчуває, що вона винна, відчуває, це значить, що дія закінчена. Але навернення від гріха, навернення до Бога, роблення того, що Бог хоче, це зміна поведінки. Не лише я відчуваю, знов я не правий, а зміна поведінки. І це так важливо, щоб було в нашому вашому житті. Повторюсь, ми будемо зараз молитися за силу, мудрість і витривалість для церкви. Бо Бог має особливе відношення до своєї церкви. В Україні живуть різні люди, які не знають Бога, які наближені до Бога. Люди, на яких Бог може сказати, говорять, люди мої, що ними кличеться моє ім'я. Ось є приклад, коли Бог до цих людей мав відношення. Я думаю, що в Ізраїлі жили інші люди, бо навіть закони були в тому, як робити з людьми, які приходьками там будуть. Конкретно тут Бог до них не говорить, бо говорить до людей, які знають Його. От якщо ви навертатиметесь до мене, якщо ви будете молитися, шукатимете молитися, то я цю землю зцілю. І навіть люди, які не є моїм народом, але поряд з вами знаходяться, і вони будуть користуватися тим, що небо знову відкриється, сарана піде, моровиця зникне, і вони цим будуть користуватися. Тому важливо, коли ми молимося за церкву, за силу, за мудрість перед новими викликами, за витривалість, щоб вона довше була, я думаю, що ви це знаєте. Легше десь один раз трошки напрягнутися і трошки зробити. Довше, коли це довший час треба робити. І вже довший час йде війна, є церкви, які втомлюються це робити. Є церкви, які під час, вони зараз знаходяться в окупації. Я не знаю, який стан тих церков, яка там ситуація. І є церкви, в яких дуже багато людей поїхало, більше, ніж з кар'єрної поїхали, служителі поїхали. Є церкви, де мобілізують дуже багато, в тому числі і служителів. Різні виклики є в церкві Христовій в Україні. Важливо, коли ми молимося, Боже, зміцни, в тому числі за себе молимося, зміцни нас, нашу церкву, наше міське об'єднання зміцни. Ми так потребуємо цього. І коли церква Божа, вона молиться, вона впокоряється перед Божим лицем, Бог робить не тільки для неї, а для того місця, де ця церква знаходиться, для нашої країни. Тому так важливо, коли ми молимося і за самих себе, за нашу церкву, і за церкву в Україні. Помолимося за це, а Богу слава. Амінь.